Питання стихійної торгівлі – це проблема Херсона. Будь-яка сфера діяльності повинна бути в рамках чинного законодавства. Я розумію, що зараз дуже складна безпекова ситуація, і людям потрібно теж якось виживати і отримувати десь кошти, і вони йдуть там, да, за рамки ринку і здійснюють ту чи іншу торгівлю. Є ряд негативних чинників. Це і якість тих продуктів, які продаються, і вплив потім їх на життя і здоров'я, це і там на якісь надходження до бюджету міста. Так і історично склалось в місті, що були ті чи інші якісь сфери впливу, які брали і оформлювали частину документів на ті чи інші стихійні ринки, видаючи їх там за легальні чи якісь напівлегальні. Це дуже складне питання, і його там вирішити отак і зараз дати по ньому позицію, що от дивіться, отак і отак от, там буде так або так. Тут потрібно підходити з двох сторін.